До вашої уваги пропонуємо алгоритм отримання відомостей з Державного реєстру фізичних осіб про суми, джерела виплачених доходів та утриманих податків за допомогою електронного кабінету. Вхід до інформаційно-телекомунікаційної системи «Електронний кабінет» здійснюється за адресою kabinet.tax.gov.ua, а також через офіційний веб-портал ДПС. Робота в приватній частині електронного кабінету здійснюється після проходження користувачем електронної ідентифікації онлайн з використанням електронного цифрового підпису. Отже, в правому куточку натискаємо кнопку «Вхід». Після чого обираємо АЦСК. Після чого обираємо особистий ключ. Після обрання особистого ключа вводимо пароль захисту. Після введення паролю натискаємо кнопку «Считати». Коли ключ успішно завантажено, натискаємо кнопку «Увійти». Таким чином нам відкривається приватна частина електронного кабінету. В лівому куточку ми натискаємо закладку «ЕК для громадян». Обираємо запит про суми виплачених доходів. Натискаємо кнопку «Створити». Після чого обираємо період, за який необхідно отримати довідку про доходи. Для прикладу, це буде перший квартал 2023 року. Далі натискаємо «Зберегти». Програма запитує, чи хочемо ми підписати даний документ. Натискаємо «Так». Після цього знову обираємо АЦСК, обираємо особистий ключ, вводимо пароль захисту, натискаємо кнопку «Считати» і після успішного завантаження ключа натискаємо «Підписати». Отже, надіслано запит успішно. Через деякий час необхідно потурбуватися про отримання другої квитанції і, відповідно, довідки про доходи з Державного реєстру фізичних осіб. Отримувати послуги від ДПС онлайн швидко, зручно та надійно.